Ідемо далі. Тристоронні переговори між Україною та Росією за участі Америки відбудуться. Таке переконання висловив президент США Дональд Трамп у інтерв'ю виданню Daily Caller. Водночас очільник Білого дому засумнівався у двосторонніх переговорах між Зеленським і Путіним, а їхні відносини вкотре порівняв із поведінкою дітей на майданчику.
Президент США так само замислюється над тим, щоб поставити на паузу свої дипломатичні зусилля довкола війни Росії проти України, пише The Axios з посиланням на анонімні джерела у Білому домі. Там, мовляв, роздратовані тим, що немає прогресу після зустрічі Трампа і Путіна на Алясці, і вважають, що Європа винна у тому, що Україна не готова ще до більших поступок заради мирної угоди.
Ну і Владимир Путін є хижаком. Він не зупинить свою агресію на Україні. Це заява президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Каже, Москва вже здійснює гібридні атаки на Європу. Почуємо.
Your country and other Baltic states warned us about, unfortunately have materialized.
Ризики, про які нас попереджали Латвія та інші балтійські країни, на жаль, матеріалізувалися. Жорстока війна Росії проти України триває вже четвертий рік.
Russia's brutal war against Ukraine is now in its fourth year.
Путін – хижак. Путінські посередники роками атакують наші суспільства гібридними атаками та кібератаками.
Putin is a predator. Putin's proxies have been targeting our societies for years with hybrid attacks, with cyber attacks, the weaponizing of migrants is another example.
Тож, зміцнюючи оборону України, ми також повинні брати на себе більшу відповідальність за власну оборону. І це логіка плану оборонної промисловості на вісімсот мільярдів євро, який ми разом запустили.
Володимир ДУБОВИК долучається до бесіди. Це директор Центру міжнародних досліджень і доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Пане Володимире, вітаємо.
Добрий вечір, вітаю вас.
Давайте от, власне, з останньої заяви Урсули фон дер Ляєн і почнімо. А що нового ми почули? А рівно приблизно нічого. Що змінюється і що змінюють ці заяви? Бо так виглядає, що це, знаєте, коло психологічної підтримки. Збираються всі, хто хочуть, можуть і готові нарешті визнати, що так, Росія – це хижак. І так, Росія атакує, і що так, Росія зупинятися не збирається. Окей, а наступний крок, напевно, має бути про дію?
Ну, мабуть, так, так ми пані це розуміємо, і так би ми хотіли, щоб відбувалося, але треба розуміти і те, що могло б бути гірше, що мог би, можливий також і реверс позиції. А, це, ну, теоретично, це теоретично воно можна витягти і сказати, що ну що ж, ми допомагали Україні, а більше вже не можемо, і Україна потерпає поразку у війні, тому, мабуть, треба вже дійсно прийти до миру і Україні погодитися з умовами російськими щодо капітуляції і поразки всій війні. Це, в принципі, так, як кажуть в Вашингтоні зараз. Якби, скажімо, в Брюсселі чи в Берліні, чи в Парижі, чи в Лондоні зараз так сказали, то це було б серйозним ударом по нашим позиціям, тому що вони зберігають те, що вони зберігають свою позицію, таку єдині, єдині ряди такі, знаєте, що є згуртованість, певна консолідація, це, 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 це добре. Навіть на риторичному рівні, бо зараз Трамп нічого не говорить про останні на, на, на обстріли України. Тому європейці мають йому нагадувати, хто кого обстрілює, хто на кого нападає. Як бачите, бо знову Трамп каже, що він може дистанціюватися, що йому все це набридло, і що Україна могла би бути більш гнучкою, і що взагалі-то європейці підтримують Україну, підтримують продовження цієї війни. Тобто вони не конструктивна така войовнича група людей, да? Як каже Трамп, ну, за свідченням певних джерел журналістів американських, і тому з ними важко. Якби не було Європи, було простіше. І це правда. Трамп би просто підписав би зараз, якби не було такої спільної європейсько-української позиції, то Трамп підписав би угоду давно вже з Путіним, де б вирішив долю України і просто би дотиснув далі, далі до того, щоб Україна теж погодилась на якісь неприйнятні для нас умови так званої мирної угоди.
Щодо Дональда Трампа, ну от ми згадали цю його тезу про те, або там припущення про те, що, або оцінку, давайте так назвемо, про те, що Владимир Путін і Володимир Зеленський, немов там діти в, на дитячому майданчику, не можуть домовитися. Ну, можна сказати про те, що це така фігура мови, це стиль Дональда Трампа, але я тут натомість пригадую іншу заяву. Це заява речниці Білого дому Керолайн Левіт, яка після ось цього удару в четвер по житловому будинку тут, в місті Києві, так само десь там на одній шальці, знаєте, поставила, фактично порівняла в своїй заяві е, удари по російських ен пе зе і ось цей приліт ракети акурат в житловий будинок. Ну, якщо Трамп, можемо припустити, десь там щось такого сказав, я сумніваюся, що Керолайн Левіт дозволяє собі просто так, без узгодження, без подумати і написати, озвучувати подібні тези, правда?
Так, так, я згоден з вами абсолютно, вона точно оприлюднює і озвучує позицію офіційну Білого дому, усталену. Це хтось рішення прийняв, що вона вийде і таке скаже. Це точно не якась імпровізація. Ну і вона чує це від Трампа, те, що він висловив тоді, що журналісти Axios що зараз згадують, а напевно він висловлює частіше. Да? Вона ж поруч з президентом весь час, бо прес-секретарша майже цілий день поруч з президентом. Вона все чує, вона все це фіксує і, і ну я не знаю, чи просто їй дає потім розповідає, як відчуває цю ситуацію Трамп, чи просто навіть Трамп їм дає доручення таке, щоб піти і розповісти, що наша позиція саме така. Ну, звісно, це дуже огидно і примітивно, і дуже дивно, як можна таку позицію висловлювати, як Керолайн Левіт висловила щодо дійсно того, що начебто ще не треба подумати, хто тут винний, але час від часу ми чуємо це від Трампа і його оточення. Знаєте, це частково, скажімо, вплив Росії і тих людей, з якими вони спілкуються в Росії, зокрема з Путіним і його оточенням. А це частково і просто їхні власні переконання, бо, скажімо, їхня ЗМІ різні, які орієнтуються і підтримують рух МАГА, він, вони ж давно вже кажуть, що Росія не така вже погана, що в них є свої інтереси, що вони захищають, а НАТО от розширялося, і Україна хотіла до НАТО, а що б ви робили, якби був у Росії, таке інше. Це ж роками говорив і сам Дональд Трамп. Зараз трохи якісь зміни відбуваються, навіть всередині МАГА, час від часу, знаєте, того руху трампійського виникають якісь люди, які підтримують Україну активно серед різних подкастерів там та інше, ток-шоу з різних, але все одне домінуючий настрій поки що такий, що, що ну, це Україну можна підтримати, але не дуже активно. Добре, що за Трампом пішли в останні кілька тижнів частково частина республіканців, коли він почав говорити, що Україну треба підтримати, а Путін збожеволів, що він б'є по цивільних. І ми бачили при, приріст значний, доволі такий швидкий республіканців, що підтримують ідею підтримки України. Але це ще незнач, незначні цифри. І це може не змінитися, може повернутися в обратний бік. Ми можемо побачити того Трампа, якого ми бачили перші місяці після повернення до Білого дому, коли він казав, що Путін хоче закінчити війну, а перепони і проблеми саме Зеленському.
Поговоримо ще й про роль Китаю, і не тільки, а й всіх тих, хто зголосився приїхати третього вересня в Пекін. Як буде виглядати світ після третього вересня і комунікація, зокрема, і про війну в Україні теж. Ну і давайте не забувати ще і про роль Індії, бо офіційний Київ покладає великі надії і сподівання, що ем, Індія буде комунікувати нашу позицію на всіх можливих майданчиках. А чи так це буде? З огляду на те, що інтереси громадян Індії, зокрема економічні, ба навіть при торгівлі з кривавою Росією, Індією самою були визнані не один раз пріоритетними.
Так, оце щодо Індії, це важливе запитання, бо в принципі світ буде виглядати після третього вересня так, як і другого, тому значних таких зрушень не буде, але щодо Індії, то зараз от можна бачити в американській пресі, аналітичній виданнях багато таких от досліджень, статей, експертів, які, власне, кажуть, що своїми руками Трамп руйнує результати роботи багатьох років, коли створювалося. Це дуже важливе американо-індійське партнерство, зокрема, Індія – це ключовий гравець у створенні проти Китаю певної коаліції держав під проводом Сполучених Штатів в цьому регіоні, в Азії, Тихоокеанському регіоні і таке інше. Але зараз я не думаю, що там Індія з Китаєм вже подружиться, просто і стануть друзями, це неможливо, але таке ситуативне наближення, воно цілком можливо. І індійці дуже ображені зараз. І от сьогодні читав, я не помиляюсь, то в New York Times це було, <clears throat> де журналісти розказали, що одна з важливих причин – це те, що начебто Трамп очікував, що Нарендра Моді буде підтримувати і висувати його на Нобелівську премію миру через те, що там начебто Америка відіграла певну роль велику в припиненні вогню між Індією і Пакистаном. Але індійці кажуть, по-перше, ніякої ролі не було, а по-друге, ми не будемо таке робити. І начебто тоді Трамп дуже роздратувався, так, розгнівався, і від того моменту вже ще погіршилося відносини між Моді та Трампом, які були дуже дружніми раніше. Скажімо, попередні чотири роки президентства Трампа вони були дуже близькі, дружні, ніяких таких проблем начебто не було. Але зараз бачите, як Трамп тисне на Індію, і з одного боку ми це вітаємо, так, бо Індія дійсно купляє багато російської нафти. А з іншого боку, для американської політики в цьому регіоні стримування Китая і навіть з точки зору підштовху, підштовху Індії до Росії ще більше, ще ближче. Це, мабуть, стратегічна помилка Трампа.
Ну, ми тут вже згадали про ось цей, ось цю зустріч в Китаї третього вересня. Вона ще й буде характерна тим, що там найправдоподібніше з'явиться Кім Чен Ин, тобто ка ен де ер і представник цієї, цього державного утворення, скажімо так. Те, що китайці мають з ними зв'язок, і те, що фактично, ну, в існування, скажімо так, ка ен де ер багато в чому пояснюється е, доброю волею Китаю, це не є новиною. Але те, що фактично вперше за багато років це відбуватиметься от саме таким чином, коли Кім Чен Ин вийде за територію своєї країни і буде брати участь в якихось там урочистостях, це теж, ну, непересічна історія і питання, що вона може конвертуватися.
Так, я згоден. Я думаю, що китайці хочуть показати, що в них є коаліція, в них є якийсь блок, багато країн приїжджають, присилають свої делегації, що це не лише Китай, що вони теж сколочують певну таку формат якийсь антиамериканський, стримування ролі Америки в цьому регіоні, Східної Азії та Тихоокеанського регіону. І для цього запрошують, зокрема, і от північно-корейського Кіма. Хоча, до речі, якщо говорити про закінчення Другої світової, перемогу у Другій світовій, то переможена була Японія, Корея вся начебто була як переможниця навпаки. А то чому не запрошувати тоді прем'єр-міністра Південної Кореї, скажімо, да? Бо, але, бачите, от те, що відбувається, то відбувається. Великої якоїсь симпатії в Пекіні до Пхеньяна немає, і тим не менш вони хочуть показати, що у них є певна коаліція, на яку вони розраховують тим часом, коли Трамп, навпаки, руйнує відносини з ключовими гравцями в цьому регіоні, бо проблеми тут всюди зараз. Є з Австралією проблеми, є проблеми з Таїландом, є проблеми з Індією. Ну, а з європейськими партнерами я не кажу, бо дуже складні напружені відносини між Білим домом зараз і європейськими партнерами, зокрема через війну, різну позицію щодо війни Росії проти України. Тому Китай зараз використовує цей момент. Всюди, де руйнує щось е, е, Трамп, відштовхує якісь держави, тут же е, негайно входить китайська дипломатія, китайський бізнес, і вони разом працюють, і китайські військові, і щось пропонують, і щось нав'язують, от, і забирають цю територію, яку звільняє Трамп.
Дякуємо, пане Володимире. Володимир ДУБОВИК, це директор Центру міжнародних досліджень і доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова, був нині з нами.